Ось, наприклад, є різні олівці, але однієї фірми. Ось такий олівчик, який викручується, звичайний, який підстружується. І ось такий олівчик, теж він широкий. І давайте розберемо, як буде носитися кожний олівчик. Ви берете пробник і пробуєте на руку. Намалювали один олівчик, намалювали інший. Відтінок ви, звісно, обираєте собі той, який вам подобається. І намалювали третій. Зачекали хвилинку, щоб вони підсохли. Одну хвилину. Для чого ми це робимо? Для того, щоб зрозуміти, чи олівчик кремовий, чи він має стійкість. Якщо він стійкий, після засихання на шкірі ви його не витрете. А якщо він просто кремовий, він у вас швидко витриться і так само він у вас буде носитися на губах. Пройшло пару хвилин і давайте перевіряти. Перший олівець, він не стійкий, він гарно витирається. Другий, який був автомат, він, дивіться, стійкий, бачите, не витирається. І третій, в мене такий є, теж не витирається. Ці олівці будуть на губах дуже стійкі. І їх можна використовувати не тільки як олівець, а як і помаду на всі губи. Оцей, наприклад, коричневий можна використовувати і як тіні для підкреслення складки ока, навіть можна і як скульптор. І тепер ви вмієте теж підбирати олівчики для губ. Улюблені тінти для губ. Вони є в трьох відтінках. Тут є також пробники, можете пробувати. Звісно, не звідси, або щіточкою, або паличкою. Ось такі помади кушони, вони також мені дуже подобається, як носяться, стійкі, але не сушать губи. Я його наношу щіточкою, і мені подобається ефект.